Астрологічний прогноз. До середини квітня в прикордонних територіях буде Путін створювати хаос. Але те, що хаос, тобто бомбардувати і створювати, ну, такі от не, якби, нецільнаправлене агресію, яка розпилена по непонятним траєкторіям. В астрології це позиції планет в знакі зодіака Риби. Риби в воді не мають чіткої траєкторії, вони плавають хаотично, і тому зараз такий стиль війни в березні і квітні. Як я в минулих прогнозах прогнозував, це означає нецілеспрямований наступ на якесь центральне місто України, ну, якесь крупне місто, а таке, ну, от розповсюдження непонятно куди такої військової активності. Путін каже про створення санітарної зони, так званої, тобто, в общем, всіх прогнати і вбити на границях між Україною і Росією. Але м, астрологічно це не вийде в нього глобально зробити, тобто, ну, локально він це певно зробить, але от глобально цей задум, що так і буде, от така якась типу санітарна, як він каже, зона, тобто не вийде. Такий висновок я роблю тому, що, ну, в карті цих затемнень, які от зараз ідуть двадцять п'ятого березня і восьмого квітня, в карті затемнень, ну, важливу роль відіграє Сатурн, тобто ці затемнення, вони пов'язані з енергією Сатурна. Сатурн в резонансі з кордонами, і тому от на польсько-українському кордоні проблеми, чим, ну, затемнення там за три місяці починає, в принципі, впливати потроху, все сильніше, сильніше. От проблеми у Російської Федерації на Білгород, в Білгородській, там в Курській області України, в Сумської, тобто прикордонні території, вони, ну, якби опиняються під впливом цього затемнення, ну, астрологічно так би кажучи. Але, ну, реалізувати в період затемнення не вийде ці задуми, тобто у Путіна не вийде створити санітарну зону. Як це понятно в астрології, як це зрозуміло? Це зрозуміло так, що, е, наприклад, минулого весни затемнення було в з'єднанні з Юпітером, і Юпітер означає, ну, розширення або експансія, звільнення територій. І в Україні не вдалося це зробити, тобто затемнення воно давало такий настрій, але не давало реалізації. Або, приклад, восени двадцять другого року затемнення було пов'язано з Ураном, і Уран в астрології означає електричество, і Російська Федерація хотіла погасити електричество в Україні, тобто зробити затемнення електричества.
І теж в Російської Федерації це частково вдалося, але повністю не вдалося. Таким саме чином і зараз оці приграничні вони акції на кордоні, вони частково якийсь, ну, ефект будуть мати, але це реалізувати як ідею, як ціль, прогнозую, що не вдасться. А також в цей період, у другій половині березня і е, там, до двадцятого квітня, ретроградний Меркурій в Овні, з точки зору військових агресій, він означає повернення до чогось, що було вже раніше. Ну, наприклад, Легіон Свобода Росія вже раніше заходив на територію Росії, він зараз це повторює. Російська Федерація на початку війни на Сумщину заходила іншим чином, і зараз вона це повторює. Тобто тому от такі, це не орі-, не оригінальна така, можна сказати, енергія, вона дає повтор просто в іншому форматі того, що було вже раніше. Також в астрології Сатурн означає техніку безпеки. І хто техніку безпеки не слухається, тот травмується або попадає в проблеми, от як я палець травмував. От, тому дуже важливо слухатися техніку безпеки і не нехтувати її всім людям, кожному в своїй ситуації в цей період. Риба означає тікати, upливати. Перед затемненнями у інших українців, які там живуть на Донбасі або на Дніпропетров, Дніпропетровщині, у цих українців було питання часто от в астрологічних питаннях, консультаціях, чи треба тікати, чи росіяни, ну, зроблять прорив, чи підійдуть до Запоріжжя або до Дніпра. Е, значить, і як я прогнозував і зараз прогнозую, що до крупних таких, ну, населених пунктів проривів я не прогнозую, а от такі як розпилення, розпилення агресії, таке, ну от як, наприклад, Україна атакує дронами Російську Федерацію, то там, то тут, то здесь, то здесь. Тобто от такі процеси я прогнозую, тобто небезпека не від прориву якогось цілеспрямованого, а від такого глобального, риби це такий глобальний фоновий знак зодіака, як фонове створення в цей період війни от такої агресивної проблеми військової. Акцент на енергії Сатурна під час цих затемнень створює обмеження, саме, я так розумію, саме тому в моєму випадку, наприклад, збір на Збройні Сили України в березні, який ми проводимо, він іде дуже туго, тут донатів менше, ніж минулі збори. Тому, хто хоче підтримати збір, запрошую задонатити. Ми збираємо для бійців, які вийшли з Авдіївського оточення, і зараз допомагаємо відновити матеріально-технічну базу. Вони тримають оборону на Авдіївському напрямку. Дякую за увагу, на все добре.